Вас вітає телемагазин «PROVENCE». Я з вами ваша ведуча Діана. І ви знаєте, я впевнена, що ви вже помітили, що позаду нас постільна білизна. І ви знаєте, як дуже часто ми говоримо про те, що якісна постільна білизна – це якість і запорука вашого хорошого сну. Тому дуже важливо і правильно підбирати постіль так, аби ваш сон був якісним, тому що сон – це здоров'я, сон – це краса та хороший настрій. Тому до вашої уваги незвичайна постіль двохстороння. Це означає, що ви можете змінювати сторони, як вам подобається, який у вас настрій. І, наприклад, буває, що ви тільки застелили нову постіль і десь, наприклад, ваш чоловік вам в ка-, там приніс у ліжку каву, і ви ж десь там трошки ляпнули, ну не хочеться міняти постіль. Ну скажіть, ви можете просто перевернути. Ось вам лайфхак, як і швидко можна впоратися з плямами, але це вже на ваш колір та смак, як ви вважаєте за потрібним. Ну, різне буває, так? Ну, хочеться просто чогось нового, ви можете перевернути. Також продемонстровані вам зараз у нас в студії постіль, це один і п'ять, тобто, як ми звикли в народі говорити, полуторка. Також у нас є постіль розміри на спальне ліжко для двох, двох спальне. Також у нас є розміри на євроліжко і, звичайно, сімейне. Сімейне – це коли у нас дві півковдри. Давайте подивимося розміри, давайте виведемо розміри на екран, щоб наші телеглядачі побачили. От, один і п'ять підковдра, сто п'ятдесят на двісті п'ятнадцять, двохспальне підковдра сто сімдесят п'ять на двісті п'ятнадцять і простирадло двісті на двісті і євро, двісті на двісті підковдра і двісті двадцять на двісті сорок простирадло. Матеріал, з якого виготовлена наша чудова постіль, це Ранфорс Бязь, це е, основа дев'яносто вісім відсотків бавовни. А ми знаємо, що бавовна – це про якість, про здоров'я, тому що дозволяє, аби наше тіло дихало. Але незважаючи на те, що вона дозволяє, щоб тіло дихало, ми з вами е, можемо подивитися, наскільки вона щільна. Це сто тридцять п'ять грам на е, квадратний метр. Тобто ви бачите, що ніяким чином у мене рука, ну, не просочується, її не видно. Дуже і дуже приємна. Також Ранфорс Бязь – це та постіль, яка підлаштовується під температуру, точніше той матеріал, буде правильно сказати, вашої кімнати. Якщо прохолодно, вона зігріває, якщо вам спекотно, вона охолоджує. Зверніть увагу на шовчик, на рубчик. От давайте я Візьму. Зверніть увагу, як добре шов, шовчик, рубчик лежить і який рівненький. Це означає, що е, дуже добре, до речі, це у нас український виробник, це означає, що дуже добре постаралися, попрацювали і після першого прання, навіть після десятого прання, ваша постіль не втратить ні колір, ні саму структуру. Бо часто після прання трапляється так, що постіль стає як ганчірка. Але завдяки тому, що ми з вами маємо тут щільність сто тридцять п'ять грам на квадратний метр, то вона буде вас оберігати від холоду, буде оберігати вас від спеки і буде служити вам довго та вічно. Якщо говорити про подушечки, я вже залишу так, як є. Говорити про подушечки, ви бачите, що у нас розміри тут сімдесят на сімдесят, якщо я не по... п'ятдесят на сімдесят, перепрошую, так, щоб бути дослівною, п'ятдесят на сімдесят, і наволочки, в які ми одягли наші подушечки, вони досить такі приємні, і вони м'ягесенькі. І, ну, знаєте, хочеться, щоб просто так от лягти і все, <laughs> і спати, тому що дуже приємно до тіла. А коли воно справді приємне до тіла, приємне на ощуп, ще й має ось так, стоп, а я подивилася, що це в нас тут позаду, бо я не можу залишити це без уваги. Ану, хвилинку. Так. Ах, це ж, це подарунок. Та я, все, я не можу підібрати слів, тому що знову вам телемагазин «PROVENCE» робить подарунок, а я знаю, що це. Це ароматизатор до білизни. Тобто ви можете е, закинути свою постіль прати, і вона буде пахнути. Давайте, я хочу цей запах понюхати, мені дуже цікаво. Ну вау, це, це настільки приємно, я можу як... Знаєте, я дуже обожнюю аромат кави, і коли пахне кава, я можу стояти годинами і просто насичуватися цим запахом. А те, як пахне зараз цей ароматизатор до вашої е, білизни, освіжає, буде мати чудовий запах. Я підійду ближче зараз до камери, щоб ви побачили гранули. Зверніть увагу на ці гранули, вони такі Приємні, вони такі пахучі. Я тепер буду, як знаєте, ка- кавоманка, а тепер я буду ароматизоманка <laughs> для білизни, тому що дуже приємно пахне. Ваша постіль набуде свіжості. Уявіть, навіть якщо ви одяг зможете випрати, так, за допомогою е, цього ароматизатора, можна і в барабан кидати, і трошки потім полоскати. Тобто, але я раджу зразу в барабан при пранні, і все залежить від того, скільки ви кинете запах. Чи ось таку дрібку, чи ви кинете ось так. Тобто це вже ваша постіль буде дуже добре пахнути, освіжить навіть кімнату, вашу шафу, і при відкритті вашої шафи ви завжди будете відчувати цей несамовитий приємний аромат. Це вам в подарунок до е, нашої білизни, але це при тому, якщо ви прямо зараз під час ефіру зробите своє замовлення. Але я побачила, що ціна становить у нас дві п'ятсот. І це доступна ціна, але я хочу, щоб наші телеглядачі сьогодні придбали за найдоступнішою ціною цю постіль. Тому Тому ціна на полуторку зараз, увага, в студії в нас полуторка, на всі інші розміри ціна може відрізнятися. Ви, будь ласка, уточнюйте у наших операторів у кол-центрі, і вони обов'язково вам допоможуть та проконсультують за ціну. Тож ціна прямо зараз становить три, два, один, тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. А в подарунок іде чудовий ароматизатор до білизни, який врятує вас, який додасть вашій постілі м'якості, свіжості. Повністю аромат охопить вашу кімнату, і ви будете в такому приємному, знаєте, як ніби в лавандовому полі. І дуже приємна постіль на дотик. Хочеться от просто у неї отак от впасти і лежати, не вставати. Розмір у нас на наволочки на нашу подушку п'ятдесят на сімдесят. Розмір нашої підковдри, це полуторка, нагадаю, і простинь. Давайте ще раз виведемо. Ось так, такий вигляд має наша постіль на спальному вашому ліжку. Це дуже важливо. І розміри у нас, якщо дивитися на полуторку, давайте ще раз покажемо. Підковдра сто п'ятдесят двісті п'ятнадцять і простирадло сто п'ятдесят на двісті п'ятнадцять. Нагадаю, що у нас є полуторка, двохспальне, євро та сімейне. Сімейне – це коли у вас дві підковдри йдуть.
Ціни, будь ласка, уточнюйте у наших операторів, адже в залежності від різних розмірів ціни і різні. Тому за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім ви можете зателефонувати та уточнити всі деталі, які вас цікавлять. А при замовленні більше ніж дві одиниці ви отримаєте знижку мінус сто гривень, але це якщо по одному чеку та за однією накладною. Тож телефонуйте. Нагадаю, що доставка у нас безкоштовна, тому що телемагазин «PROVENCE» уже про це подбав і ми заздалегідь її оплатили. Тож ми будемо рухатися далі, ви не перемикайтеся, бо у нас для вас багато прикрас, <laughs> неважливо яких. Тож повернемось за декілька хвилин. Не перемикайтесь.